Поясніть мені, будь ласка, що кардинально змінилося, що змусило українську сторону пристати на цю пропозицію Сполучених Штатів?
Критична залежність від Сполучених Штатів. На жаль, ми, на відміну від проклятого Радянського Союзу, за 3 роки Великої війни так і не стали військовою потугою, а залишились критично залежним. Єдине, що ми налагодили, виробництво дронів, але цього замало. Скільки у нас СЗЧ? Останні місяці плюс 20 тисяч, ну 19, 18 дезертирів, назвемо це своїми словами. При тому, що в грудні було ще 9. Тобто люди просто втрачають надію і бажання захищати цю країну. По виробництву, що ми почали виробляти, окрім дронів самі? Танки, які колись виробляли в Харкові, можливо, літаки, можливо, ракети балістичні, про які ми чуємо, але чомусь не летять, а там все закінчилось. Тому, коли ти содержанка, ти поводишся як содержанка. Бачите, Трамп вимкнув на 10 днів, всього на 10 днів допомогу, у нас ще були запаси. І наш президент, на жаль, змінив свою позицію майже на 180 градусів. Тому реалії такі, що війна не просто героїчна штука, а війна дуже коштовна річ. І без того, що коли ти не маєш свого потенціалу, ти слухаєш той, хто його має. На жаль, кнопка до української війни не в Києві, а в Вашингтоні.